Вправи на розвиток дихання. Встань рівненько, потягнись, всьому світу посміхнись. Вдихни глибоко в цей час і видихай повільно враз. Носом вдих і ротом видих, так, щоб прибавлялись сили. Хмари, що у небі синім, дмухай гучно, що є сили. А кульбабки в білих шапках здуй, щоб сіялись між грядки. Ось метелики з'явились, дмухни так, щоб розлетілись. Ну, а бульбашки із мила дмухай легко й без зупину. В небо кульки відпусти і дмухни, нехай летить. Ось і все. Ти молодчина, вправна, старана дитина.